Прийдешньої неділі, 5 травня, православний світ святкує світле Христове Воскресіння. Це свято Пасхи, а також Великдень. Саме слово говорить, що це великий день, коли Христос смертю смерть переміг і дарував людям життя вічне, а також надію на спасіння. Цього дня віряни приходять на богослужіння, після нього освячуються великодні страви. Пасхальне богослужіння у Свято-Преображенському храмі села Келеберда почнеться у неділю опівночі.
На богослужіння та освячення великодніх страв безкоштовно буде підвозити автобус по маршруту Технікум, по вулиці Миру, Героїв Дніпра через Моду Молодіжну до села Келеберда у наступні години. 23:00 у суботу, наступний о 4:30 ранку, назад о 5 годині. Далі з міста 5:30, назад із села Келеберда о 6:30. І останній о 10 годині ранку з міста і назад до міста об 11 годині ранку. Також освячення великодніх страв будуть відбуватись і напередодні. У суботу, після літургії, яка почнеться о 8 годині ранку, і наступні години. Це 12 година дня, 13, 14 і 15 година дня у селі Келеберда. З 16 години до 18 години буде відбуватись освячення у місті Горішні Плавні біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченкові. І останнє освячення у суботу у селі Келеберда 18:30. Запрошуємо всіх на богослужіння у цей святковий воскресний день, щоб піднести свої молитви за наших захисників та захисниць, за тих, хто перебуває у полоні. Хоч дібратись до нашого храму може для когось бути певними труднощами, проте наші захисники та захисниці щодня переносять набагато більше випробування, щоби була Україна і все українське. Будемо раді всіх бачити на богослужіння у цей святковий день.